Я готова отвечать и нести наказание, которое мне назначит суд.
Винуватиця однієї з найстрашніших ДТП в історії України, харків'янка Олена Зайцева, намагається достроково вийти з колонії. Стало відомо також, де вона перебуває покарання та в яких умовах, і що відповів суд на звернення Олени Зайцевої достроково вийти на волю. Деталі почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. Нагадаю, 18 жовтня 2017 року у центрі Харкова позашляховик Lexus влетів у натовп людей після зіткнення з іншим авто. У результаті загинуло 5 осіб, а вагітна жінка померла уже в лікарні. Ще 6 людей тоді постраждали. За кермом Lexus виявилася 20-річна Олена Зайцева, прийомна дочка місцевого бізнесмена Василя Зайцева. Вона була студенткою третього курсу Харківського національного університету.
Шоста жертва Діана Перченко померла у 24 роки. Її старша сестра Оксана дивом вижила. Вони стояли на перехресті втрьох. Чоловік Ксюші загинув одразу, сестра померла за тиждень в реанімації.
Жінка роками розробляє пошкоджену ногу і боїться йти додому, адже там самотність.
Мечта, мечта, чтобы они были живы, но она никогда не сбудется.
Другим учасником аварії виявився водій Volkswagen Touareg Геннадій Дронов. 26 лютого 2019 року Київський районний суд Харкова оголосив вирок у справі про смертельну ДТП, в якій звинуватили Зайцеву і Дронова. Обоє отримали по 10 років в'язниці.
Сильно искренне раскаиваюсь, и именно поэтому я признаю все иски и буду стараться вместе с моей семьей погасить их по мере своих возможностей. Готова отвечать и нести наказание, которое мне назначит суд.
Нагадаю, Олена Зайцева тоді проїхала на червоне світло, а Геннадій Дронов виїхав на жовте. 20-річна дівчина була тоді у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, хоча у суді заявляла, що ніколи не вживала. Також обох тоді позбавили права керувати транспортними засобами на 3 роки. У суді Зайцева заявила, що ніколи не сяде за кермо автомобіля, але щось мені не віриться. Адже після 7 років перебування в колонії 27-річна жінка звернулася до суду з питанням про дострокове звільнення.
Я искренне соболезную и прошу вас прощения. Я знаю, что это ничего не вернет. Простите меня, если сможете. Я действительно скорблю, я молюсь каждый день за всех погибших и за всех потерпевших. Если бы можно было что-то вернуть, я бы отдала свою жизнь. Я вам клянусь, я никогда больше не сяду за руль. Я боюсь этой мысли. И ни в коем случае не хотела, чтобы так произошло.
Чи вірите ви в гучні заяви Зайцевої, яка більше ніколи не сяде за кермо? А от її брат, вочевидь, нічого не зрозумів. Адже за рік після того, як Зайцева вже була у слідчому ізоляторі, Василя зупинила поліція за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Він тоді керував автівкою БМВ, відмовився пройти тест на алкоголь, тому поліція склала на нього протокол. В результаті порушення Василя Зайцева позбавили водійських прав на рік та оштрафували.
Все считают, что я наркоманка. Но я не хочу, чтобы в первую очередь потерпевшие считали, что виновница ДТП наркоманка. Я не приемлю этого, я никогда ничего не употребляла.
Вперше про опіати у сечі Олени Зайцевої стало відомо 20 жовтня 2017 року під час обрання запобіжного заходу. Висновки медичної експертизи озвучив прокурор Максим Блохін. Наявність опіатів у організмі дівчини зафіксували в акті її обстеження та у результатах первинного дослідження. Вже під час судового розгляду під тиском представників потерпілих ці дані додали до матеріалів справи разом з двома токсикологічними експертизами. Але до обвинувального акту факт виявлення опіатів не потрапив через те, що подальші дослідження, за словами одного з прокурорів Валерія Бухана, не виявили таких речовин. Підтвердити наявність опіатів завадила мала кількість наданої крові. Про це під час допиту сказав лікар-лаборант Олександр Чубенко, якого викликали на прохання потерпілих. Замість необхідних 50 мл крові Чубенко надали лише 5. Тому експерт зауважив, що такі дані брати до уваги не можна. Також сама підсудна і її адвокати стверджували, що вона не була під дією наркотиків, виявлені речовини пояснювала таблеткою пенталгіну. Її дівчина начебто прийняла перед ДТП. Через аварію, пережиту в підлітковому віці, в Олени Зайцевої був постійний головний біль. Ліки призначали медики. Що думаєте ви про це, теж залишіть коментар, адже потерпілі вважають, що таким чином Зайцева намагалася приховати факт вживання наркотичних речовин, аби пом'якшити вирок.
Для меня это опасно, потому что из-за моей травмы, если я хоть что-то, какие-то вещества приму, для меня это может быть смертельным исходом. Я признаю свою вину, я готова нести ответственность и готова понести наказание, которое даст мне суд. Но, пожалуйста, простите меня. Это не было под каким-то влиянием каких-то препаратов.
Після цієї заяви Зайцевої відбувалися дивні речі, адже допросити у суді лікаря-нарколога Олену Федірку вимагали потерпілі.
Вона оглядала водійку «Лексуса» одразу після аварії та брала матеріал для аналізів. На виклики суду жінка не відреагувала. Згодом стало відомо, що вона звільнилася з роботи. Суд декілька разів зобов'язував поліцію знайти Федірку, але безуспішно. Вдома її не було. Інформація, що вона нібито переховується на непідконтрольній Україні території, не підтвердилася. Зрештою, представник потерпілих Лариса Матвієва звернулася по допомогу до МОЗу. У звіті директора Державного закладу Центру психологічного здоров'я за даними експертиз встановили, Олена Зайцева таки була у стані наркотичного сп'яніння. Суд долучив до справи відповідь МОЗу попри протести захисту. Нагадаю, автомобіль Зайцевої мчав на швидкості 120 км на годину.
Любые вещества, которые у меня нашли, это только в моей крови оказались из-за обезболивающих, которые я иногда принимаю, из-за своей проблемы. Пожалуйста, простите меня, я готова понести свою
До речі, в ході справи швидкість автомобіля змінювали декілька разів. Спочатку казали нібито 80 захист Зайцевої, потім 75, потім цифра у 102 кілометри з'являлася, але дніпровським спеціалістам вдалося встановити, з чим не впоралися харків'яни. Вони встановили середню швидкість «Лексуса», яка складала 106 км на годину, відстань між автомобілями, коли Дронов почав рухатися, і те, що Олена Зайцева мала можливість уникнути ДТП, якщо б рухалася з дозволеною швидкістю. Обвинувачений Дронов тоді не визнав своєї провини. Так, я не визнаю своєї вини в тому, що трапилося, своєї вини у настанні того жаху, але я усвідомлюю все, усвідомлюю свою участь у цьому, я каюся, я неодноразово просив пробачення і в суді, і в камері перед Богом. Я кожен день прошу вибачення безліч разів. Я прошу його зараз, пробачте мене. Зайцева заявила, я розкаюсь і скажу, що готова нести будь-яке покарання, яке мені призначить суд. Дякую.
Зазначав про те, що підозрювана не визнала провину в інкримінованому злочині. Ви зараз змінюєте процесуальну позицію?
Да.
Захисник.
Так.
Це узгоджена позиція?
Так, це узгоджена позиція.
Ви визнаєте повністю повідомлену вам підозру?
Так.
Дякую.
Провину визнала, аби, мабуть, пом'якшити вирок, але перебувати 10 років у в'язниці Зайцева не захотіла. Сьогодні журналістам стало відомо, що Олена Зайцева намагалася достроково вийти з колонії. Вона відбуває покарання не у Покровському виправному центрі номер 79 Дніпропетровської області, а в колонії на Сумщині, повідомляє видання ТСН.
Поведінка засудженої Зайцевої розцінюється як непогана. Вона працює та має заохочення. Певний час тому намагалася звільнитися достроково, але суд їй відмовив. Серед працівників колонії є думка, що так сталося через небажання суддів поспішати у гучній справі. Згідно з інформацією державного порталу «Судова влада України», минулого року Дніпровський апеляційний суд розглядав скаргу адвоката Зайцевої, але не задовольнив її прохання про умовно дострокове звільнення.
Навіть кожен з нас міг опинитися на цьому місці. Цей день дійсно назавжди залишиться у нашій пам'яті. Безумовно, також я дуже сподіваюся на якомога швидке видужання всіх постраждалих, які на даний момент лікуються.
В ухвалі зазначено, що вона перебувала на профілактичному обліку як особа, схильна до членоушкодження, а її участь у соціально корисних заходах була непостійною і неактивною. Засуджена підтримує соціально корисний зв'язок з рідними та близькими, бере відповідальність за вчинені дії, але не усвідомлює повністю наслідки для потерпілих сторін. До протиправної поведінки ставиться негативно. Колегія суддів зазначила, що на тому етапі застосування умовно дострокового звільнення вважалося недоцільним та неефективним. Адвокатка Зайцевої утрималася від коментарів щодо того, чи планує вона повторно звернутися до суду. Мати одного з загиблих у ДТП Світлана Вінніченко підтвердила, отримує лише невеликі виплати в рамках присудженої компенсації. Останнім часом суми перестали бути дробними. У липні прийшло 995 гривень. Це, можливо, виплата за півроку. До цього була така ж сума у грудні. Раніше надходили 30-40 гривень. Ці суми гірше знущання, зазначила Світлана. Вона додала, ці виплати не свідчать про щире каяття Зайцевої.
Вы понимаете? Они там стоят. Господи. Говорят, не снимайте, то, другое, третье. А наши убитые валяются на асфальте, и никому дела нет к ним. Вот это меня возмущает.
Нагадаємо імена жертв і вшануємо їхню пам'ять. Ніна Кобисєва, 28 років, Олександр Євтієв, 27 років, єдиний син батьків. Наталія Умаєва, приблизно 46 років, Алла Сокол, 46, Анастасія Сокол, донька Алли, 19 років, та Діана Берченко, 24.
Я очень ждала, когда придет ко мне сестра, когда придет муж. Когда мне сказали, что их больше нет.
Мы рождены, чтобы найти свою любовь, свою вторую половину.
Тоді перед страшною ДТП Оксана Євтієва одружилася з Олександром. Вона втратила і чоловіка, і сестру. А ця жінка втратила доньку та онуку.
Меня такая боль пронзает. Я думала, вот время лечит, все это вранье.
Тому чи мають право такі, як Зайцева, а також інший винуватець ДТП Дронов, вийти достроково? Мені здається, питання тут очевидне ні. І взагалі 10 років за те, що вони забрали життя 6 людей та покалічили ще 6 пішоходів, які проходять реабілітації, це дуже і дуже маленький мінімум, а також якої болі вони завдали всім рідним та знайомим. Бережіть себе, друзі.